Щоб в тяжкий час нині гонення, каже пророк, затрубіть трубов в Сіоні, в церкві, назначте пост, об'явіть торжественну службу велику, збирайте народ, созивайте собрання, пригласіть старців, зберіть отроків і грудних младенців, най на період поста і жених вийде з своєї спальні, і невіста на період поста, щоб не мали сімейних відносин, а в пості проводили. А між притвором і жертвенником най плачуть не лиш народ, а й священники, служителі Господні, і так най говорять: пощади, Господи, народ Твій. Не передай, не предай наслідія Твого на поругання язичникам, щоб вони не здівалися над ним, над нашим народом. Для чого пак будуть говорити між другими чужими народами, но де їх Бог? Як казали сьогодні маса злочинців, коли казали, що ну видите, ми б'ємо православних, а вони не йдуть протестувати на вулицю, не виходять організовувати мітинги. Да не мають практики такої християни православні. Збиратися на мітинги – це видиме діло людей нецерковних, коли вони перед захватом храмів об'являють мітинги, збирають усіх нецерковних безбожників людей, полуцерковну молодь, котра не знає, чи наші перекреститися, ідуть захвачувати храми. І так, між притвором і жертвенником най плачуть священники, служителі Господні, і най прямо, відкрито кажуть: пощади, Господи, народ Твій, не предай наслідія Твого на поруганіє, щоб не іздівались над ним народи чужі, які через своїх ставлеників деколи влізають межи наш народ. І лем туди возревнує Господь за землю свою і пощадить народ свій. І скаже Господь народу своєму: от я вам пошлю і хліб, і вино, і єлей, і будете насищатися. І більше не отдам вас на поруганіє чужим народам. І так Бог в історії показує нам, скільки другі народи йшли нас поругати в своєму фанатизмі, Завели унію на Карпатській Руси. Кроме тої, що вже була, завели поляки Брестську унію. Там теж в кровлю заламали. Поляки все уничтожали, що ж мож було, забирали від православних храми, а оскільки не було іще у тих уніятів много священників, храми оставалися пусті або продавалися просто євреям. А на Подкарпатській Руси це була друга імперія, ота унія не мала сили, заводилася нова, но тепер уже персонально проти карпатських русинов. Треба запомнити, Ужгородська унія – це не західноруська, а іменно антирусинська унія, котра на початку й согласилася все наше сохранити, язик, і культуру, і традиції, а потім все то вичистили, а тепер недавно умовою унії було сохраняти юліанський календар, Пасху по-нашому, праздники по-нашому, Різдво по-нашому. Наконець унія рішила і юліанський календар знищити, викинути і тим самим показати, що єдина канонічна православна українська церква в Україні являється подлинною релігією. Да, существує в нашій державі сто шістдесят перша, в котрій, а ще ти рахуєшся, що ти не рівний з другими релігіями, так, тоді тебе будуть судити штрафом, а ки то робить чиновник, то навіть судом і тюрмою. Но сталося так, що іменно ми, православні, оказалися жертвою нападіння і простих людей, і чиновників, котрі об'явили нашу православну церкву нерівною другима, а дозволили їй бити, захвачувати храми, то есть повний в мірі в нашій державі десятки тисяч чиновників, котрі порушили статтю, що не може одну релігію зробити державною, а другу унижати. Що нам каже сьогодні пророк Іоїль? Не бійся, земле, радуйся, веселися, бо Господь великий. І ви, чада Сіона церкви, радуйтеся і веселіться Господі вашим, бо Він дасть вам дощ в міру і буде ниспосилати все, що потребно є, і наповняться гумна хлібом, переповняться ваші точилі виноградним соком і єлеєм. І воздам вам за ті годи гонення, я вам повністю восстановлю все, що ви пострадали, коли оставалися вірні Богу. Господи, молитвами святого пророка Іоїля благослови нам, щоб і ми сьогодні були мудрі і благословенні, і всіх людей зазивали тепер на Великий пост, пості й молитві проводити час, щоб протистати навалі гонителів церкви не мітингами на вулиці і скандіруванням «ганьба, ганьба». Ото не наш путь, а колективною, сугубою, усиленою молитвою вірних дітей Божих стати на захист своєї церкви. Бо, як сказав апостол Іуда, якого ми вчора читали, що нам тільки не лише дано вірувати во Христа, но і боронити свою віру, подвизатися за віру, подвигом великим проявити себе в защиті віри, не таким, що в случаї чого втікнути, стати стіною на захист канонічного православ'я, на котрої вже тепер не скриваються ні латиняни, ні П Ц У, ні Унія, котрі в'єдно вже в публічному просторі договарюються, як би ліпше і скорше заскоренити, заборонити канонічну церкву. Ми то вже проходили, ми добру історію знаємо. Вони не знають історії, бо Господь управляє цим процесом, і якщо нам прийдеться пострадати, ну що ж, така наша доля, бо хто, потерпівши напасті, не останеться без награди Божої. Божа Мати, укріпи нас на цьому тижневі, щоб через п'ять днів ми розпочали Великий пост, закликали всіх наших людей, особливо з цим Великим постом, особливо молитися усердно, щоб протистати сатанінській навалі, котра нападає на церкву, бо лиш так поступаючи, маючи при помочі Бога Небесного, самого главу Церкви Христової Ісуса Христа і Його весь сон ангелів всіх святих, ми лиш так зможемо виконати свою місію, отстояти православ'я на вічності разом зо святими і зможемо наслідувати вожделенне Царство Божоє. Амінь.